Усі поліглоти, яких я чула, називають один і той самий головний секрет успішного вивчення іноземних мов. Навчання має приносити задоволення. Не так важливо, якими методами ви вивчаєте іноземну мову, як важливо те, чи вам особисто ці методи подобаються. Коли навчання приносить задоволення, то і робити це хочеться регулярно. У цьому відео ви дізнаєтесь про мої три звички, від яких я кайфую і які надзвичайно покращують мою англійську в головних для мене аспектах – говоріння та розуміння на слух. Привіт усім! Мене звати Люда, і моє життя активно пов'язане з іноземними мовами. Я вивчаю англійську, німецьку та іспанську мови. Я є репетиторкою німецької, а також веду на YouTube ще англомовний та німецькомовний канали. І хоча це відео присвячене моїм звичкам у вивченні англійської, їх, звичайно, можна переносити і на будь-яку іншу мову. Перша моя звичка приєднана до іншої звички, яку я роблю кожного ранку, а саме до сніданку. Коли я снідаю, я дивлюся на YouTube навчальні відео англійською мовою. Дехто каже, що не варто їсти і слухати чи дивитись щось водночас, але я притримуюсь іншої думки. Я не вважаю, що це погано, коли робити це правильно. Тобто, коли контролювати те, що їсиш, і дивитись чи слухати не надто складний матеріал. Я так і роблю. Я дивлюся навчальні відео, де блогер говорить це ясно, чітко, зрозуміло, часто вставляє у відео текст, тому мені не потрібно сильно концентруватись, щоб все зрозуміти. Я дуже люблю цю звичку, тому що так я освіжаю свої знання граматики, лексики, дізнаюся також щось нове, цікаве. Коли натрапляю на якусь фразу чи слово, яке б хотіла використати у своєму говорінні, я роблю скріншот і потім згодом все це повторюю. А також я заряджаюсь позитивом, тому що дивлюся блогерів, які розповідають все енергійно, цікаво та з усмішкою. Моя друга звичка пов'язана з говорінням. Я живу в Україні, і моє спілкування англійською обмежується лише однією годиною уроку в тиждень з репетитором. Щоб навчитися добре говорити іноземною мовою, цього ну дуже мало. Тому кожного дня, крім дня, коли у мене урок англійської, я роблю наступне. Є такий сайт ESL Discussions, де зібрано аж 700 тем, і до кожної теми складено 20 запитань англійською мовою. Я обираю тему і відповідаю вголос на ці запитання англійською мовою. Я роблю це протягом мінімум 10 хвилин. Я говорю, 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 стараюсь не робити пауз. Якщо забуваю або не знаю якесь потрібне слово, то я заміняю його на інше слово. Після того, як я вдосталь наговорилась, я дивлюся в словнику ті слова, які хотіла сказати, але не змогла. Будую з ними якісь простенькі речення.
Ця звичка у мене займає лише 15 хвилин, але ефект від неї просто неймовірний. І мені дуже подобається цей процес, тому що я в спокійному, зосередженому стані вголос висловлюю свої думки англійською. І, до речі, перед тим, як почати говорити, я вмикаю собі на кілька хвилин якесь відео англійською мовою з приємним мені голосом. Так я надихаюсь і мені самі хочеться почати говорити англійською. Третя звичка – це перегляд фільмів англійською. Я обираю лише ті фільми, які мені колись сподобались або які можуть сподобатись, якщо я їх ще не бачила. Мені поки не просто дивитися фільми англійською без субтитрів, але я все одно стараюсь дивитися фільми без субтитрів. Я роблю це в три етапи. Спочатку я дивлюся одну-дві сцени з фільму без субтитрів. Потім я дивлюся це саме вже з англійськими субтитрами. Якщо я щось не розумію, я дивлюся в словнику. Якщо багато чого не зрозумілого, дуже важко зрозуміти зміст, то я дивлюся переклад в українських субтитрах. Якщо наштовхуюсь на якесь слово, фразу, яку б хотіла використати у своєму говорінні, то я роблю скріншот і потім я виписую це все в окремий зошит і регулярно повторюю. І втретє, я дивлюся ті самі сцени вже знову без субтитрів. Так приємно розуміти вже те, що не змогла розуміти з першого разу. Ця звичка займає у мене 30 хвилин кожного дня. І, до речі, якщо перша звичка у мене ранкова, то друга та третя вечірні. Я починаю їх робити десь приблизно за 2 години до сну. Таким чином англійська обрамляє мій день. Вже, звичайно, я стикаюся з англійською і всередині дня, коли готуюсь або знімаю свої відео англійською. Як я вже на початку сказала, я веду ще свій англомовний YouTube канал. Посилання в описі під відео. Як показує мій досвід, маленькі кроки, але стабільно кожного дня призводять до найкращих результатів. Коли я вивчала серйозно свою першу іноземну мову, а саме німецьку, у мене було таке, що я приділяла німецькій 6-7 годин на день. Але на наступний день завжди був відкат. Я ніби була перенасичена німецькою, і мені вже не хотілося нею займатися. І я приділяла навчанню набагато менше часу, хоча у мене була можливість приділяти більше часу. Також у мене були великі перерви в місяць або навіть кілька місяців, коли я німецькою не займалась практично взагалі. І після таких довгих перерв приходилось все повторювати, згадувати, що не завжди було приємно, і тому і прогрес був повільнішим. Коли я вже вивчаю зараз англійську і іспанську, я використовую зовсім інший підхід.
Маленькі кроки, але стабільно кожного дня. За 7 місяців такого навчання я не вигоріла ні на один день. Хоча, звичайно, деколи приходиться заставляти себе сідати за навчання, але після цього я завжди дякую собі, що не здалась, а зуміла себе дисциплінувати. Це приносить круті результати. Прогрес, спосіб навчання потрошки, але кожного дня є набагато швидшим, ніж коли все за один раз, а потім довга пауза. Наш мозок просто не встигає забувати матеріал. Ми постійно стабільно все повторюємо, ми в темі. І це навіть простіше та приємніше для життя, тому що ми пристосовуємось до певного режиму, і потім ми вже не можемо уявити свого дня без своїх звичок в навчанні. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. І також підписуйтесь на мій канал, заходьте на мої інші YouTube канали, на мій інстаграм, посилання в описі під відео. І пишіть про свій досвід, які у вас звички у вивченні іноземної мови. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.